Олександр Кучер з Дніпропетровська у Дубенській виховній колонії відбуває покарання вже третій рік. Юнак розповідає, потрапив сюди за грабіж. Він увірвався в будинок, побив людей та відібрав у них гроші. Нині, як і більшість засуджених, мріє достроково звільнитись та влаштувати своє майбутнє.
Освободиться, доучиться, потом пойти работать. Есть профессия, вторую заканчиваю. Есть слесарь-механосборщик и станочник есть.
Загалом в стінах колонії нині перебуває 141 засуджений, майже 80 з них ще не виповнилось 18 років. За останній час, розповідають у пенітенціарній службі, кількість злочинів, скоєних неповнолітніми, зростає, водночас до виправних закладів вони стали потрапляти менше.
При наповненні у нас ліміт 260, майже половина тільки утримується. Я думаю, що принцип альтернативних видів покарання для неповнолітніх, принцип все-таки розвантаження неповнолітніх установ спрацьовує. По криміногенних характеристики найбільші злочини це стосується крадіжки, найбільша кількість засуджених, але крадіжки, які їм скоюються неоднократно.
Кількість ув'язнених в подібних закладах потрібно зменшувати і надалі. Перш за все, наголошує уповноважений президента України з прав дитини, варто зосередитись на перевихованні таких неповнолітніх злочинців, а до реальних термінів ув'язнення їх слід засуджувати лише у виняткових випадках.
Треба максимально використати можливість медіації, тобто примирення, можливість залучення дитини, яка в конфлікті з законом, до громадської роботи, до обов'язкової роботи з психологом.
А це вже інший заклад в тому ж таки Дубенському районі. І хоча грат на вікнах тут немає, однак певні обмеження теж присутні. Мирогощанський дитячий будинок-інтернат – один із найспецифічніших закладів Рівненщини, адже тут перебувають діти із вадами психічного, розумового та фізичного розвитку. До того ж, за підсумками минулого року, цей заклад є один із найменш фінансованих. З державного бюджету на харчування одного вихованця в день виділяють лише 3 гривні 20 копійок, до 20 гривень надає пенсійний фонд, ще 6 мають з власного підсобного господарства, забезпечуючи себе власним м'ясом, молоком та овочами.
Середня вартість харчування на одного підопічного за квартал місяць 29 гривень 25 копійок. Якщо норматив забезпечити повністю нормативом, потрібно до 40 гривень.
Нині в інтернаті перебуває 107 вихованців, за ними цілодобово наглядають медики і вихователі. Останні кажуть, реабілітаційний процес дає свої результати.
Саме головне, що ми хочемо навчити дітей, щоб вони самі себе обслуговували, покращити їхні хоч чуть умови проживання. Ну, бачите, стараємося, діти вміють самостійно їсти, самостійно вдітися.
На перспективу виховання таких дітей можна покращити і не лише за рахунок збільшення фінансування. Перш за все, інтернатівців варто було б залишати в сім'ях, вважає Юрій Павленко, а подібні заклади перепрофілювати на будинки денного перебування. При цьому держава повинна допомагати сім'ям і коштами, і медикаментами. Вікторія Катеринчик, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».